Обереги, заступники роду, як і мама, й тато, це святе, візитівки нашого народу, із яких майбутнє проросте. Обереги – те, що нас єднає, здалини дарує вороття, вічно на порозі зустрічає і дає наснагу для життя. Обереги наші сокровенні, серед них хустина майорить, мов яскрава, пишна наречена, маками, трояндами горить. Українська хустка – берегиня, символ ніжності, нетлінної краси. Українці оберегами єдині. Тож єднаймося за волю всі!
Українська хустка оберіг, щоб воїнів Господь зберіг. Квіти променисті, дороги героїв світлі й чисті. Хустка барвиста, уночі захисникам, мов зоряне намисто. Одягаю хустину, щоб ракети обійшли нашу родину. Квітне хустка у віках, даруй переможний шлях.
Хустка моєї України – це родина, на ній моя велика батьківщина. Хустка моєї України – це весь май, та квітне мій чудовий край. Хустка моєї України – це зернина, з якої проросла людина. Хустка моєї України – це криниця, що живить Україну трудівницю. Хустка моєї України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як водиця. Хустка моєї України – це скарби, що націю тримають на віки. Хустка моєї України – це ті крила, що нам дають надію, віру і силу. Хустка моєї України – це краса, яка віками квітне й не згаса. Хустка моєї України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Я незалежна ні від кого, сильна, я нездоланна, непоборна і свята. Я Україна, я держава вільна. Я Україна, чуйте, і я жива. Повертає хустку синьо-жовтими кольорами і обома руками підіймає її вгору трикутником, немов закрив, захищає всіх. Я закриваю хусткою народ країни, я всі ракети нею прийму. Я захищатиму хусткою дитину, цим оберегом я врятую націю свою.